Заробляти онлайн завжди актуально. І сьогодні велика кількість людей саме в пошуках, чим би їм займатися, щоб в реальних можливостях отримувати реальний дохід саме онлайн. З радістю поділюсь про цю круту можливість, тому що ця компанія якраз домашнього бізнесу, вона робить революцію в комерції. До цієї компанії приєднується неймовірна кількість людей з понад 200 країн світу, і ви маєте знати про цю можливість. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії з назвою Livegood, в перекладі яка означає «жити добре». Бізнес по підписці набирає неабиякої популярності. Зараз, мабуть, кожна друга організація буде переходити саме на підписку, тому що світ змінився і споживач розумний, він не хоче переплачувати за високоякісну продукцію. Отже, Livegood – перша в світі компанія прямих продажів, яка взяла за основу свого ведення бізнесу клубну модель і додала туди партнерську програму. Це перший в світі клуб, який платить своїм усім учасникам, які хочуть створювати та розширювати саме клієнтську базу клубної компанії Livegood. А за це вона дає аж 7 видів грошової винагороди. Понад 82% свого доходу засновники клубної компанії Livegood виплачують своїм партнерам, які розширюють та створюють клієнтську базу. Клубна компанія Livegood відокремлює споживання продукції від ведення бізнесу. Продукція не містить мережевої націнки, вона дешевша на 75%. Livegood – це не мережева компанія, це абсолютно нова бізнес-модель за клубною підпискою і з партнерською програмою, а також вона має власний маркетплейс. Тож ви матимете ряд переваг, приєднавшись до клубної компанії Livegood. По-перше, ви матимете можливість купувати преміум сегмента продукцію найвищої якості за найнижчою ціною, нижче на 75%. Купується продукція в клубній компанії лише за власним бажанням, тоді, коли ви хочете, в тій кількості, якої потребуєте. Тут відсутній товарообіг щомісяця. По-друге, великий асортимент. Кожного місяця збільшується асортимент продукції. Сьогодні на полицях маркетплейсу продукція здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом тут буде щонайменше 200 найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті, бронювання авіаквитків і ряду інших напрямків. У клубі більше 200 країн на доставку продукції, плюс відкриваються розподільчі центри. Вже є в Германії, Америці, в Китаї, Індії і планується іще ряд країн, де будуть розподільчі центри продукції клубної компанії Livegood. У компанії легкий та доступний вхід до бізнесу. Які варіанти пропонує клубна компанія Livegood? Перше – роздрібний клієнт.
Ви матимете конкурентоспроможні ціни. Друге – це учасник клубу. Сплативши лише 9 доларів 95 центів на місяць, ви маєте право купувати продукцію преміум сегмента за ціною учасника. До речі, засновники клубної компанії Livegood для таких клієнтів в їхньому особистому кабінеті зробили вкладку, де можна отримати абсолютно безкоштовно подарунок. Ви знайдете особисте реферальне посилання, яким можете ділитися з необмеженою кількістю своїх друзів, близьких та знайомих, і люди, які будуть купувати саме за вашим реферальним посиланням, ви від цього будете кожного разу отримувати від клубної компанії Livegood подарунок у вигляді реальних продуктів, які ви можете самостійно обрати на полиці маркетплейсу. При наступному вашому замовленні всі ці подарунки будуть відправлені вам безкоштовно. Така пропозиція цікава для учасників клубу, і багато людей вже користуються даною послугою. І третій варіант – це партнер. Партнер, який купує в клубній компанії Livegood франшизу за 50 доларів. В цій сумі дві цифри. 40 доларів ви один раз і назавжди сплачуєте членство з клубної компанії Livegood, купуєте своє місце. І кожного місяця вам потрібно сплачувати абонплату в розмірі 9 доларів 95 центів. Ми округлюємо до 10 доларів. Та я б вам порадила сплатити річну абонплату в розмірі 100 доларів, так ви зекономите ще 20 доларів. На 20 доларів ви можете купити два прекрасні продукти в клубній компанії Livegood. Ну і взагалі ви не забуватимете щомісяця сплачувати свою абонплату. Що дає партнеру клубна компанія Livegood? Готовий бізнес під ключ. Лише за сплату вашої щомісячної абонплати в розмірі 9 доларів 95 центів у вас буде готовий бек-офіс з вашим реферальним посиланням. Ви матимете три веб-сайта. Це із вашим бек-офісом, в якому вже є бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії Livegood, ваш маркетплейс із вашим особистим реферальним посиланням, з зазначенням всієї продукції, яка є в клубі, вона автоматично буде відображатися в вашому інтернет-магазині. Продукція матиме ціну роздрібну та ціну учасника. Вмієте продавати в роздріб, продавайте, заробляйте і на цьому. Ну і, звичайно, ви, як людина, яка купить власний бізнес лише за 50 доларів, маєте можливість створити команду ком'юніті, тобто як клієнтів, так і партнерів. Кількість запрошених особисто вами людей не обмежена. Запрошуйте скільки можете, кожного разу ви будете отримувати від клубної компанії Livegood по 25 доларів. Запросивши двох людей, ви вже повертаєте свою інвестицію. Дублювання дуже просте, тому що наша справа полягає в рекламно-інформаційній діяльності. Ми розповідаємо, що в світі є такий клуб, в нього є готова платформа, і просуваючи цю платформу, ви матимете можливість отримати додаткове або основне джерело доходу. Тож, що потрібно зробити?
Зараз ви в описі даного відео знайдете клікабельне реферальне посилання. Пройдіть безкоштовно тур по сайту, познайомтесь більш детально та зробіть попередню реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. В свою чергу я вас запрошую до своєї команди ком'юніті, як клієнта, як партнера. Якщо у вас виникли якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал, в описі даного відео ви знайдете також зв'язок зі мною через телеграм. Я з радістю всім даю зворотній зв'язок. Пробуйте зайнятися дійсно своєю власною справою. У вас є можливість масштабувати її в понад 200 країнах світу. Це міжнародний клуб споживачів із партнерською програмою. Такого не робила жодна компанія. Якщо ви знаєте про Amazon, Amazon Prime, там налічується 220 мільйонів підписників. Вони кожного місяця сплачують $15 на місяць для того, щоб купувати на полиці маркетплейсу різні товари і мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. За такою моделлю працює і клубна компанія Livegood, але вона ще крутіша. Вона всім своїм партнерам дає можливість мати додаткове джерело доходу. Лише за створення та розширення клієнтської партнерської бази клубу ви можете тут заробити і навіть пасивно. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мій україномовний контент. Я з радістю вас запрошую до своєї команди. З вами була Жанна Вітко.